Первоначально прийшла нам інформація, це по місту Вінниці, всі дзвонять, у нас дзвінків було, ну, і ми не встигали піднімати трубку. Дзвінки, дзвінки, дзвінки. Горить, не знаю що, дитячі садки, дим. Зранку було два виклика на Стахурського і, дай Бог пам'яті, зараз хвилиночку. Стахурського і 600-річчя. Дим, і бачать, що дим горить. Виїхали підрозділи, прибули, підрозділи доповідають. Дійсно, є дим, але горіння немає. Якщо немає горіння, значить, треба знайти, звідки цей дим іде. Почали дзвонити по всім районам по Вінниці, по Житомиру, по Хмельницькому, що горить, яка інформація, є у них возгорання, дим де стелиться, звідки йде дим. В Житомирі, оце першочергова, що була інформація, що у них торфяники, сильний туман такий, що вийти на вулицю неможливо. А неможливо, то значить, треба сидіти дітям в школу не йти, в садочки не йти. Що у нас може бути? У нас немає цього дима. А люди телефонують, треба реагувати. Реагуємо, направляємо підрозділ. Немає, хибний виклик. Звідки дим? Дзвонимо в Хмельницький, доповідають, в 5:30 у них є ліквідація. Ізяславський район, село Хотень, в них горів ліс. Ліквідація є, но дим є. Теж потягнуло трошки на нас. То, що інформація, служба порятунку. Що у нас дзвонять, діти задихаються, астматики, що їм, яка інформація для них? Швидку допомогу перетелефонували, що ми можемо? Ті інгаляції, яких в нас є, інгаляція, засоби, які нам лікарі виписали, є. По можливості вологу ганчірку, носову хустинку, щоб дитина могла трохи дихати тим повітрям, щоб не заходило в легені. Вікна, двері закрили, щелі ганчірками теж вологими, душ прийняти, по можливості не виходити на вулицю. Якщо вже виходимо на вулицю, пляшку води з собою, теж носова хустиночка, щоб можна було вийти. Ну, по можливості дітей не випускати на вулицю. То, що інформація є по цьому диму. Но це дим не наш. Не наш дим.